Село Загніткове стоїть на самому кордоні. Аби потрапити звідси до Придністров'я, достатньо перейти балку за моєю спиною. Саме звідти до села і прийшли розбійники.
Спочатку крики, потім постріли. На будинок Івана Мельника напали близько 11-ї вечора.
Я вибігла вже стрілянина чути, і щоб чоловік не крикнув, що йди дзвони в міліцію, то може б і зустрілися б ми тут з ними.
Вдома була вся родина фермера, господар з жінкою, дорослий син та дві доньки, молодшій лише 13 років.
Я ще й з дитиною була, і з, з цією малою. І, і теж достало, що вбити мене теж. Теж хотів убити мене, теж так само. І що це таке, ще й в селі таке робити? Ну як це так можна?
Син господаря вийшов з будинку перевірити, чому лає собака. На дворі вже чекали четверо у масках.
Ти перший пішов брат відкривати і чую якісь стуки, напевно, вони його одразу заволочили бити. Потім тато одразу вийшов. І я навіть чую це крики, Боже, я думаю, когось собака покусав, бо <laughs> собака такі, що в нас що це.
Дружина фермера показує свіжі синці. Жінка зі сльозами згадує, розбійники били навіть дітей. Вони погрожували пістолетом і вимагали гроші.
Та й мучився, що як він працював, як він все працював.
Бачу, він в масці до мене летить, мене доганяє. Мене догнав, він положив на пол, пістолет до груді приставив, каже, ну по-русски він говорив, лежи тут, а нікуди не уходи.
Яна старша з доньок. Вона вирвалась і втекла через вікно. Її брат Андрій також відбився і побіг по допомогу.
Постукав у двері. Петькоріша швидко, бо нападіння на нас. А я роздітий був. Ти це. Я швидко він побіг попереді, взявши в мене вила, тут сіно я.
Григорій розповідає, Андрій пішов із вилами на розбійників, а вони ж відповіли пострілами. Хлопця поранили в ногу, а його батька вбили пострілом у голову.
Ті, коли прибігли, да, тут валяється чоловік, уже все, без признаків життя. І ужас. Патрони валяються, я це ну, побачив сам в шоці, думаю, обалдеть, що це таке? Жінка кричить, діти кричать, бігають всі, шок.
Саме Дмитро помітив чорний БМВ, на якому злодії тікали з села. Поліцейські перехопили авто на Вінниччині. Звідти двоє з підозрюваних намагались втекти до Придністров'я.
Вони перекрили дорогу, знаю, що на піщанку перекрили. Ну і взяли того чувака, якраз там була та машина, що треба. Угу. І вони її взяли на границі.
У поліції розповіли обидва підозрювані гастролери. Один молдованин із Кишинева, другий придністровець з українським паспортом. В обох за плечима вже є термін у молдавській колонії. Ще двоє членів банди змогли втекти.
Назначен ряд очень важных экспертиз. Значит, проводятся проверочные мероприятия по э, данному делу э, с целью поимки преступников и доказательства их вины.
Кодимські поліцейські кажуть, зловити двох біглих розбійників тепер для них справа честі. Але якщо злодії вже у Придністров'ї, знайти їх буде не так вже і просто. І ці злочинці далеко не останні, хто скористається кордоном, аби втекти від українського правосуддя.